Діти, які отримали адекватну сексуальну освіту, вони краще захищені від насилля. Чи ти погоджуєшся з цим?
Я думаю, що тут важливий момент не тільки наскільки вони отримали інформацію стосовно ну, от, сексуальної освіти, скільки вони ще при цьому отримали інформацію стосовно от, правил, що можна і що не можна робити з тілом. Бо це не зовсім, ну, сексуальна освіта, скажімо відверто, да? Це скоріше є таке правило трусиків, вона має назву, умовно кажучи, да? Це правило, коли ми в якийсь момент, коли дитина вже не знаходиться під нашим постійним наглядом або наглядом постійним вихователів в дитячому садочку, це, скоріш за все, шкільний вік, да? Ми пояснюємо, що ніхто не може торкатися твого тіла, особливо в зоні трусиків, без дозвілу батьків, наприклад, навіть якщо це лікар. Да? Тобто, якщо хтось підходить і каже, що він лікар і він має тебе оглянути, на це має бути дозвіл батьків. І ніхто не має права, наприклад, торкатися, да, без твого дозвілу, без там, згоди. І про це ми проговорюємо. Тобто оці моменти, скажімо, це навчання тілесним кордонам. Це не зовсім про статеве виховання в класичному розумінні, да? Але я думаю, що дитина, з якою це проговорювали, дійсно вона буде більш ну, захищена в тому плані, що вона буде розуміти, що це не ок. І от, ну, в цьому я можу, скажімо так, ну, дійти згоди з тобою.